У цьому відео ми вирішили розібратися, як насправді виглядають найбільші вершини кожної з наших областей, що це за місця і де їх шукати. Розпочнемо з найнижчої вершини і підемо, як то кажуть, угору. Херсонщина, що доволі очікувано, має найнижчу вершину серед всіх областей України. Це невеличкий пагорб висотою 101 метр над рівнем моря. Знаходиться він на півночі Херсонської області, на березі Каховського водосховища, неподалік від села Ушкалка. Власницею другої найнижчої вершини, на моє здивування, виявилася Полтавська область. Її найвищою точкою є Деївська гора, що є частиною Придніпровської височини неподалік від Кременчука. Цей пагорб знаходиться на висоті всього 204 метри над рівнем моря. Далі йде Дніпропетровська область, яка насправді без 5 хвилин називається Січеславською. Найвища точка цієї області взагалі знаходиться серед рівного поля. Висота цієї точки на мапі 211 метрів над рівнем моря. Рухаємося на саму північ України, бо там знаходиться наша наступна височина, цього разу Чернігівщини – 222 метри. Це точка також без імені, бо знаходиться серед густого лісу. Найближче село Березова Гать Новгород-Сіверського району. Харківщина зі скромною вершиною 236 метрів посідає нашу наступну сходинку. Це невеличкий пагорб посеред поля, але цього разу вже помітний. Існує помилкова думка, що найвищою точкою Харківської області є гора Кременець, яка відома своїми численними стародавніми монументами, кам'яними бабами. Однак висота цієї гори всього 218 метрів. Знаходиться поряд в списку сусідня Сумщина з найвищою точкою 246 метрів. Це також нічим не примітний пагорб у полі, знаходиться він всього за 1 кілометр від кордону. Повертаємося на південь, бо там нас чекає Миколаївщина з наступною висотою 255 метрів. Це також язик не повертається назвати вершиною, просто точка в лісопосадці, яка знаходиться всього за 300 метрів від кордону з Кіровоградською областю.
Цікаво, що наступною йде саме Кіровоградська область, яку, подібно до Дніпропетровської, невідомо коли перейменують. Тут ми маємо височину 269 метрів, яка знаходиться, сподіваюся, ви вже здогадалися, зовсім поруч з Миколаївською, між вершинами двох областей всього 900 метрів. Далі Черкащина 276 метрів, чергова точка в рівному полі неподалік від міста Монастирище. Київщина 280 метрів. Тут дуже схожа ситуація, однак ми підходимо все ближче до справжніх пагорбів. Знаходиться ця височина в околицях села Високе Тетіївського району. Нарешті прямуємо на захід країни. Тут у нас розташувалася Волинська область з пагорбом висотою 292 метри, що знаходиться біля надзвичайно мальовничого заказника Бужанівська дача. Ті ж 292 метри має найвища точка Одеської області. Вона розташована на півночі регіону на межі села Баштанків Кодимського району. Долаємо відмітку 300 метрів у Запорізькій області. Тут маємо вже серйозний такий пагорб висотою 324 метри. Він навіть назву має Бельмак-Могила. Це стародавній курган, де знайшли отаку гранітну скульптуру, кажуть, що це фалос. Житомирщина 330 метрів. Це ще один вкритий лісом пагорб. Знаходиться він біля села Городець Овруцького району. Із вершиною висотою 344 метри далі йде Донеччина. Точка знаходиться на схід від села Рідкодуб Шахтарського району, зовсім поруч з Луганською областю. Найвищою точкою Луганської області є пагорб Могила Мечетна, що одночасно є найвищою точкою Донецького кряжу та всього лівобережжя. Він розташований в Антрацитівському районі. Його висота складає 367 метрів. Вінниччина 370 метрів. Це наша чергова точка в полі в околицях села Комарівці Барського району. Далі Рівненська область 372 метри. Також точка в полі і знову неподалік від кордону області поруч із Львівщиною. Хмельниччина солідні 400 метрів.
І не пагорб навіть, а офіційна гора, як пише Вікіпедія. Називається вона Велика Бугаїха і є частиною гірського кряжу Товтри, уявіть собі. За переказами, у густих заростях очерету водилися бугаї, невеликі птахи. Весняний крик цього птаха, що нагадує ревіння бугая, чути за 2 кілометри. Тому більшу гору назвали Велика Бугаїха, а меншу – Мала Бугаїха. Тернопільщина. І знову гора. Тепер 443 метри. Найвищою точкою Тернопільської області є гора Попелиха, вкритий лісом пагорб Подільської височини. Вона розташована біля села Мечищів Бережанського району. Ну що, готові до серйозних цифр? Далі в нас йдуть області з вершинами-тисячниками. Це вже не жарти. Найвищою точкою Львівської області є гора Пікуй 1408 метра. Ця вершина розташована на півдні області на межі з Закарпаттям і є частиною вододільного хребта, що служить природним кордоном між двома регіонами. Бронза в Криму. Найвищою точкою Автономної Республіки Крим є гора Роман-Кош 1545 метрів. Вона є найвищою вершиною Кримських гір і розташована на півдні півострова. Назва має кримськотатарське походження і означає лісове пасовище пастухів. Срібло бере Буковина. Найвища точка Чернівецької області розташована на горі Яровиця, що розташована на заході регіону біля села Верхній Яловець Путильського району. Географічно ця вершина знаходиться на хребті Яровець. Дуже мальовнича місцина. А золото порівну мають Закарпатська та Івано-Франківська області. У них найвища точка одна на двох, адже по її вершині проходить межа між цими регіонами. І цією точкою є гора Говерла 2061 метр. Найвища вершина Чорногірського хребта, українських Карпат і всієї країни взагалом. Сподіваюся, вам сподобалося наше відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, у нас ще буде купа цікавого.